Сьогодні у нас в гостях відомий китайський пророк Лі Хао, який здобув світову славу завдяки своїм точним передбаченням. Він поділиться своїм баченням щодо майбутнього України після війни. Лі Хао, як ви бачите майбутні зміни в українському суспільстві після війни?
Українське суспільство пройде через глибоку трансформацію. Пріоритети зміняться кардинально. Люди почнуть більше цінувати мир, свободу і незалежність. Єдність стане не просто словом, а способом життя. Зросте почуття відповідальності. Кожен українець зрозуміє, що майбутнє країни залежить від його особистих дій та рішень.
Яку роль відіграватиме молоде покоління в майбутньому України?
Молодь України стане потужною рушійною силою змін. Вони виростуть з глибоким розумінням цінності свободи і незалежності. Молоді українці будуть більш зрілими, відповідальними та рішучими. Вони принесуть нові ідеї та інновації в усі сфери життя. Освіта відіграватиме ключову роль. Молодь активно вчитиметься, розуміючи, що знання – це ключ до відбудови та процвітання їхньої батьківщини.
Які зміни ви передбачаєте у ставленні українців до природи та екології?
Українці по-новому подивляться на природні багатства своєї землі. Екологічна свідомість стане не просто модним трендом, а життєвою необхідністю. З'являються нові екологічні ініціативи. Громади об'єднуватимуться для очищення річок, відновлення лісів, створення заповідників. Україна стане одним із лідерів зеленої економіки в Європі. Відновлювальна енергетика, екологічно чисті виробництва, органічне землеробство – все це стане візитівкою нової України.
Якою буде духовна траєкторія України після війни?
Люди почнуть глибше цікавитися своїми духовними коренями. Виникне унікальний синтез традиційної духовності та сучасних філософських течій. З'являються нові духовні лідери, які пройшли через випробування війни і знайшли в собі силу не лише вижити, але й допомагати іншим. Духовність перестане бути чимось абстрактним і далеким від реального життя. Люди зрозуміють, що вона є основою для побудови гармонійного суспільства та щасливого особистого життя.
Як зміниться місце України у світі після війни?
Україна стане символом стійкості та незламності духу. Вона перетвориться на важливий центр стабільності в Східній Європі. Україна стане мостом між Заходом і Сходом, відіграючи роль посередника в складних міжнародних питаннях. Економічно Україна зміцнить свої позиції. Міжнародні інвестори побачать потенціал країни, особливо в сферах інформаційних технологій, сільського господарства та інновацій.
Чи бачите ви технологічний прорив для України в найближчому майбутньому?
Технологічний розвиток стане ключовим фактором відродження України. IT-сектор розвиватиметься стрімко, з'являться інноваційні стартапи. Особлива увага буде приділена технологіям відновлення та розбудови інфраструктури.
Україна стане лідером у розробці та впровадженні зелених технологій. Агротехнології та медичні технології, особливо в галузі реабілітації, також зазнають значного прогресу.
Що Україна повинна зробити, щоб досягти процвітання після всіх випробувань?
Ключем до успіху стане єдність та подолання внутрішніх розбіжностей. Важливими будуть інвестиції в людський капітал, освіту, охорону здоров'я, культуру. Необхідні глибокі реформи, особливо в боротьбі з корупцією. Прозорість та підзвітність влади мають стати реальною практикою. Україна повинна зосередитися на розвитку інноваційних галузей, але не забувати про модернізацію традиційних секторів економіки. Важливою є міжнародна співпраця, але при збереженні незалежності та національних інтересів. Розвиток громадянського суспільства та екологічна відповідальність також відіграватимуть ключову роль у досягненні процвітання.
Дякуємо, шановний Лі Хао, за ваше глибоке бачення майбутнього України. Ваші слова дають надію та віру в світле майбутнє країни після всіх випробувань. Україна стоїть на порозі глибоких трансформацій, які торкнуться всіх сфер життя. Ключовими факторами успіху стануть єдність, інновації, духовний розвиток та екологічна відповідальність. Шлях до процвітання потребуватиме зусиль кожного громадянина, мудрого керівництва та міжнародної підтримки. Але Україна має все необхідне, щоб стати прикладом успішної та гармонійної держави для всього світу. Сьогодні ми поринемо у світ таємничих передбачень зі Сходу та спробуємо зазирнути у майбутнє України. Нещодавно індійський провидець, відомий своїми точними пророцтвами, зробив приголомшливу заяву щодо президента України Володимира Зеленського. За його словами, Зеленський може залишити свою посаду до кінця 2024 року. Що ж стоїть за цим прогнозом? Провидець вказує на два ключові фактори. По-перше, це наростаючий внутрішній тиск в Україні. По-друге, складна міжнародна ситуація, яка може вплинути на політичну арену країни. Але це ще не все. Згідно з пророцтвом, після відходу Зеленського Україну чекають значні зміни. Нове керівництво, як передбачається, принесе з собою новий політичний курс, який може суттєво вплинути на майбутнє країни. Проте важливо пам'ятати, це лише передбачення. Майбутнє не висічене в камені, і саме ми своїми діями та рішеннями творимо його щодня. Тому, дорогі глядачі, залишайтеся пильними, слідкуйте за новинами, аналізуйте факти та формуйте власну думку. Ваш голос та ваші дії важливі для майбутнього України. У світі, де технології розвиваються з неймовірною швидкістю, штучний інтелект ШІ стає не лише інструментом для аналітики, але й здатним прогнозувати майбутнє на основі глибокого аналізу даних.
Ось передбачення ШІ стосовно того, коли і як закінчиться війна в Україні. Дата завершення війни. ШІ прогнозує, що війна в Україні може завершитися в 2025 році. Це ґрунтується на аналізі поточних геополітичних тенденцій, динаміки бойових дій, а також можливих сценаріїв розвитку конфлікту. Різні фактори, такі як міжнародна підтримка, внутрішня стабільність і економічний стан, можуть суттєво вплинути на терміни закінчення війни. Як закінчиться війна? Згідно з передбаченням ШІ, війна в Україні, найімовірніше, завершиться через поетапний процес переговорів, який буде супроводжуватися поступовим припиненням бойових дій. Війна не закінчиться раптовою перемогою однієї зі сторін, а через компроміс і вичерпання ресурсів. Дипломатичний прорив. ШІ вважає, що вирішальним фактором стане участь кількох великих держав, які виступлять гарантами нового мирного договору. Ці держави нададуть свою підтримку та зобов'язання забезпечити його виконання. Економічна перебудова. Важливу роль у завершенні війни відіграватиме економічний чинник. Війна виснажить обидві сторони, що призведе до необхідності переорієнтації на внутрішні реформи та економічне відновлення. Це стане стимулом для припинення бойових дій. Підвищення ролі громадянського суспільства. ШІ також прогнозує зростання впливу громадянського суспільства та міжнародних організацій, які закликатимуть до миру та відновлення. Сила громадської думки, зокрема всередині України та в інших країнах, підштовхне лідерів до пошуку мирних рішень. Післявоєнний період. Після закінчення війни Україна зіткнеться з великими викликами у відновленні своєї інфраструктури, економіки та суспільства. Проте ШІ прогнозує, що саме ці труднощі призведуть до консолідації нації та виникнення нового рівня національної єдності. Україна матиме шанс стати прикладом для інших країн у подоланні наслідків конфліктів і побудові стабільного майбутнього. Це передбачення є результатом комплексного аналізу даних і не претендує на абсолютну істину. Воно показує можливий сценарій розвитку подій, але майбутнє завжди залишається відкритим для змін. Перед нами унікальна історія, адже відомий провидець із Китаю, духовний наставник, який вже багато років передбачає важливі події, зробив прогнози саме для нашої країни. Що ж він пророкує? Чи справдяться його слова? Давайте дізнаємось разом. Чоловік, про якого піде мова, це буддійський монах, відомий на весь світ своїми духовними практиками і глибокими прозріннями.
Народився він у гірській провінції Китаю, де провів більшу частину свого життя в монастирі. Там, в тиші та спокої, він почав сприймати те, що інші називають потойбічними знаннями. Він пророкував кілька глобальних подій, серед яких економічна криза у 2008 році і багато інших катастроф, які справдилися з точністю. Тепер же його увагу привернула Україна, і він поділився своїм баченням майбутнього нашої країни. Це передбачення було зроблено у 2023 році під час одного з його духовних ретритів у горах Китаю. Під час медитації чернець сказав, що відчуває сильний зв'язок із Україною, країною, яка проходить через важкі випробування і зміни. Саме тоді він вперше висловив думку про те, що бачить велике майбутнє для цієї держави. Він зазначив, що хоча перед Україною стоять великі труднощі, ці виклики лише загартовують народ, роблячи його сильнішим. Цікаво, що подібні передбачення з'являлися й раніше, але жодне з них не було настільки детальним і конкретним. За словами ченця, найближчі кілька років Україну чекають важливі зміни. Він сказав: «Вогонь, що нині палає, очистить землю. Прийде нова ера, коли Україна стане центром духовного і економічного зростання для свого регіону». Прогноз стосується декількох етапів. Спочатку – період випробувань і криз, які ще триватимуть. Потім – поступовий вихід із темного періоду, пов'язаний із внутрішнім відродженням та об'єднанням народу. І нарешті – етап відродження та зростання, коли Україна стане символом сили і стабільності в Європі. Він також згадував про важливу роль жінок у майбутньому України, які будуть рушійною силою в перетвореннях суспільства. Якщо аналізувати слова цього ченця, можна побачити певні паралелі з тим, що вже відбувається в Україні. Війна, кризи та економічні труднощі випробовують народ на міцність, але водночас об'єднують людей. Ідеї про відродження та новий етап розвитку можна інтерпретувати як можливість для країни не лише відновитися після важких часів, але й знайти нові шляхи розвитку. Також передбачення про важливу роль жінок цікаве в контексті сучасних процесів. Вже зараз жінки займають ключові позиції у політиці, бізнесі та соціальних ініціативах. Чи справді Україна стане новим центром духовності і стабільності? Це питання часу, але прогнози ченця дозволяють сподіватися на світле майбутнє. Отже, передбачення провидця з Китаю малює перед Україною не тільки випробування, але й велику надію.
Його слова можуть бути натхненням для багатьох з нас, показуючи, що за складними часами завжди приходить відродження. Що ви думаєте про це передбачення? Пишіть у коментарях, чи вірите ви в такі прогнози та які ваші думки щодо майбутнього України. Хіросі Накамура, шанований у Японії як провидець з Кіото, відхилив завісу прийдешнього України. Його пророцтва не з неба впали, а мов дороговкази на шляху часу. Що ж побачив ясновидець у кришталевій кулі долі нашої країни? Тримайтеся міцно, бо від його слів у вас аж дух захопить.
Я бачу, що з 2025 року Україна візьметься до роботи так, що аж курява стовпом здійметься. Не за горами той час, коли країна стане на ноги. До 2025 року відбудують ключову інфраструктуру, і міста оживуть, наче після живої води. У 2026 році розпочнеться будівництво розумних міст, де кожен камінь дихатиме інноваціями. А вже до 2027 року Україна так розквітне, що хоч до рани прикладай, усе як з голочки, новеньке та сучасне. У 2026 році економіка України почне рости як на дріжджах, тільки встигай гаманець розширювати. До 2028 року IT-галузь перетвориться на таку золоту жилу, що хоч греблю гати. Програмісти валом повалять в Україну, бо тут медом намазано. У 2030 році Україна так розбагатіє, що втре носа багатьом країнам. А сільське господарство – ого-го, до 2032 року воно стане таким передовим, що хоч у космос запускай, і врожаї збиратимуть такі, що й не снилося нікому. З 2026 року Україна так візьметься за екологію, що аж зелено стане на душі. До 2030 року сонячні панелі та вітряки розростуться, як гриби після дощу, куди не кинь оком, всюди чиста енергія. У 2032 році половина енергії країни буде такою чистою, хоч з лиця воду пий. Україна почне продавати зелені технології наліво і направо, показуючи світові, де раки зимують. А до 2036 року досягне такої енергетичної незалежності, що хоч вовком вий, нікому не доведеться кланятися за газ чи нафту. Від 2024 року українська культура так розквітне, що хоч картини малюй. До 2028 року українські митці прославляться на весь світ. Їхні твори розходитимуться, як гарячі пиріжки.
У 2030 році Київ стане такою культурною столицею, що Париж і Лондон тільки облизнуться. Освітні зміни у 2025 році підуть такими темпами, що тільки тримайся. До 2027 року нова система освіти поєднає мудрість дідів із новітніми підходами, і вийде такий коктейль знань, що за вуха не відтягнеш. У 2029 році українські учні так показуватимуть клас на міжнародних олімпіадах, що всі ахнуть. А до 2031 року Україна стане першою скрипкою у світовій онлайн-освіті. Всі захочуть вчитися по-українськи. Від 2027 року Україна заграє першу скрипку в європейській політиці, тільки встигай нотувати її ініціативи. До 2033 року, ставши членом ЄС, вона так себе покаже, що всі тільки руками розведуть. У 2037 році Київ перетвориться на такий осередок світової дипломатії, що туди їхатимуть, як на прощу. А до 2042 року досвід України стане таким цінним, що за нього будуть змагатися, як за золоте руно. 2026 рік ознаменується створенням такого потужного медичного центру, що весь світ ахне. До 2035 року українські науковці зроблять такий прорив у лікуванні важких хвороб, що всі попередні досягнення здадуться дитячими забавками. У 2040 році з'являться технології, які так змінять медицину, що старі підручники підуть на розпал. А до 2046 року тривалість життя сягне таких висот, що люди почнуть турбуватися про пенсії на другу сотню років. У 2028 році Україна знову націлиться на зорі, та так рішуче, що всі зорі будуть її. До 2038 року українські супутники стануть такими незамінними, що без них і кроку не ступлять у космосі. У 2045 році Україна зіграє таку роль у місії на Марс, що ім'я країни золотими літерами впишуть в історію космонавтики. А до 2052 року українці відкриють такий шлях до далеких галактик, що навіть найсміливіші фантасти ковтатимуть язики від подиву. Майбуття України сяятиме так яскраво, що сонце позаздрить. Ваша держава стане таким взірцем для всього світу, що за нею підуть, як за справжнім поводирем. Ви покажете шлях до такої гармонії між людиною, природою та технологіями, що всі ахнуть. Пам'ятайте, хто йде, той дорогу здолає, а ви йдете так, що земля трясеться під ногами.
Такі віщування зробив Хіросі Накамура, провидець з Кіото.
Не забувайте вірити передбаченням чи ні діло кожного, бо справжні прогнози щодо майбутнього країни повинні ґрунтуватися на експертних оцінках та достовірних даних.
Передбачення афонських ченців. Що чекає на світ у найближчі роки? Афон – унікальне місце з багатовіковою духовною традицією. Монастир на Святій Горі був заснований ще у 963 році. Серед його мешканців були такі відомі пророки, як старець Паїсій Святогорець та старець Йосип Ватопедський. Їхні передбачення часто базуються на глибокому розумінні людської природи та світових процесів. Тепер розглянемо детальніше останні передбачення афонських ченців. Афонські старці передбачають зростання напруженості між великими державами. Це може проявитись у кількох аспектах: підсилення економічних санкцій між США, Китаєм та Росією, загострення територіальних суперечок, особливо в Південно-Китайському морі, збільшення кібератак та інформаційних війн, можливі локальні збройні конфлікти в гарячих точках світу. Наприклад, ми можемо побачити посилення конфронтації між Китаєм та США щодо Тайваню або нові витки напруженості на Близькому Сході. Ці політичні тертя можуть призвести до перерозподілу сфери впливу у світі та зміни у міжнародних альянсах. Країнам доведеться шукати нові шляхи для дипломатії та співпраці. Екологічне передбачення. Афонські старці попереджають про посилення кліматичних змін. Це може означати підвищення середньої температури на планеті на 1,5-2 градуси, почастішання екстремальних погодних явищ, ураганів, повень, посух, підвищення рівня світового океану, що загрожує прибережним містам, зникнення деяких видів тварин і рослин, зміни у сільськогосподарських практиках через зміну кліматичних зон. Ці екологічні виклики вимагають глобальних зусиль для пом'якшення наслідків зміни клімату. Це може стимулювати розвиток зелених технологій та змінити наш спосіб життя. Духовне передбачення. Ченці передають кризу традиційних релігій, інститутів та пошуку нових форм духовності. А це означає зменшення відвідуваності традиційних церков, особливо в західних країнах, зростання інтересу до медитації, йоги та східних духовних практик, поява нових релігійних рухів, що поєднують елементи різних традицій, збільшення кількості людей, які ідентифікують себе як духовні, але не релігійні, переосмислення ролі релігії в суспільстві та державі. Ця духовна трансформація може призвести до глибших змін у суспільних цінностях та етичних нормах. Людство може шукати нові шляхи для задоволення своїх духовних потреб. Технологічне передбачення.
Хоча ченці прямо не говорять про технології, їхні пророцтва вказують на стрімкий технологічний розвиток, широке впровадження штучного інтелекту в різні сфери життя, розвиток квантових комп'ютерів, що може революціонувати обчислення, прогрес у галузі генної інженерії та персоналізованої медицини, поширення технологій віртуальної та доповненої реальності, розвиток технологій для освоєння космосу. Ці технологічні прориви можуть радикально змінити наш спосіб життя, однак вони також піднімуть важливі етичні питання, які суспільству доведеться вирішувати. Економічне передбачення. Ченці говорять про нестабільність фінансових ринків та зміну економічних парадигм, різкі коливання на фондових ринках та у вартості криптовалют, зростання інфляції в багатьох країнах світу, перехід до більш стійких економічних моделей, таких як циркулююча економіка, зростання ролі цифрових валют центральних банків, посилення економічного впливу технологічних гігантів. Ці економічні зміни можуть призвести до переосмислення глобальних фінансових систем. Людям та бізнесам доведеться адаптуватись до нових економічних реалій, що може бути викликом, але й можливістю для інновацій. Соціальне передбачення. Афонські старці говорять про зростання соціальної нерівності та нові форми солідарності, збільшення розриву між багатими та бідними в багатьох країнах, зростання рухів за соціальну справедливість та рівність, зміни в структурі зайнятості через автоматизацію та штучний інтелект, поява нових форм громадської активності та волонтерства, переосмислення концепцій роботи та відпочинку. Ці соціальні зміни можуть призвести до значних трансформацій у суспільному устрої. Вони вимагатимуть нових підходів до освіти, соціального забезпечення та організації праці. Геополітичне передбачення. Ченці натякають на можливі зміни світового порядку, такі як зростання впливу країн, що розвиваються, особливо Індії та деяких африканських держав, можливе послаблення традиційних міжнародних інституцій, формування нових регіональних блоків та альянсів, зміна балансу сил між Сходом та Заходом, зростання ролі недержавних акторів у міжнародних відносинах. Ці геополітичні зрушення можуть призвести до формування нового світового порядку. Країнам доведеться адаптуватися до нових реалій та шукати нові форми міжнародної співпраці. Підсумовуючи передбачення афонських ченців, малюють картину світу, що стоїть на порозі значних змін. Але пам'ятайте, що ці передбачення не неминуча доля, а можливі сценарії розвитку подій. Наше майбутнє залежить від наших колективних дій та рішень. Кожен з нас має силу впливати на те, яким буде наш світ завтра. Ми закликаємо вас поділитись своїми думками в коментарях, що ви думаєте про ці передбачення, як ви бачите майбутнє. Ваша думка важлива для нас.
Сьогодні ми розповімо, яке передбачення нам зробив аналітик з столиці.
Та що саме він розповів про майбутнє України?
Я Олександр Коваленко, аналітик з Києва. Бачу такі можливі тенденції розвитку України в найближчі десятиліття. Бачу, війна закінчиться і Україна буде жити. Бачу, що до 2030 року Україна може стати одним з провідних експортерів IT-послуг у Європі. Розвиток технологічних парків у великих містах та державна підтримка IT-сектору сприятимуть зростанню цієї галузі. У період 2030-2035 років країна має шанси значно просунутися у розвитку відновлювальної енергетики. Сонячні та вітрові електростанції можуть забезпечити до 50% енергопотреб країни, що зменшить залежність від імпорту енергоресурсів. З 2035 по 2040 рік Україна може стати важливим гравцем у сфері органічного землеробства. Зростаючий світовий попит на екологічно чисті продукти створить можливість для розвитку цього напрямку в аграрному секторі. До 2045 року можлива поступова модернізація транспортної інфраструктури, включаючи розвиток швидкісних залізниць та покращення якості автомобільних доріг, що сприятиме економічному зростанню та туризму. У сфері освіти до 2050 року Україна може стати регіональним лідером у впровадженні інноваційних методів навчання, поєднуючи традиційну освіту з онлайн-технологіями та практичним досвідом. Ці тенденції можуть реалізуватися за умови послідовної державної політики, інвестицій у ключові галузі та ефективного використання людського потенціалу країни.
Ось таке передбачення зробив аналітик з Києва Олександр. Нагадую, що вірити передбаченням чи ні діло кожного, але справжні прогнози щодо майбутнього країни повинні ґрунтуватися на експертних оцінках та достовірних даних.
Сценарій завершення російсько-української війни. Хіроші Танака у своєму останньому дослідженні проаналізував можливі шляхи завершення війни в Україні, розглядаючи ситуацію з азійської перспективи. Базуючись на комплексному аналізі, він виділив 5 потенційних сценаріїв. Перше – це затяжний конфлікт низької інтенсивності 2025-2027 роки. Ймовірна стабілізація лінії фронту з періодичними локальними зіткненнями, зменшення міжнародної уваги до конфлікту, особливо в контексті зростаючої напруги в Індо-Тихоокеанському регіоні. Можливе формування де-факто розділених територій, подібно до ситуації на Корейському півострові. Другий варіант – міжнародне посередництво та врегулювання 2026-2028 роки. Зростаюча роль азійських держав, зокрема Китаю та Індії, у процесі мирного врегулювання. Можливе залучення АСЕАН як нейтрального посередника.
Досягнення компромісної угоди, яка враховуватиме інтереси глобальних та регіональних держав. Третій варіант – це економічне виснаження Росії 2026-2029 роки, вплив західних санкцій та переорієнтації глобальних енергетичних ринків на російську економіку, зростаюча залежність Росії від китайської економічної підтримки, потенційна зміна російського керівництва та переогляд зовнішньої політики. Четвертий варіант – технологічний прорив у військовій сфері з 2027 по 2030 роки, розвиток та впровадження передових військових технологій, зокрема в сфері штучного інтелекту та робототехніки, можливе залучення азійських технологічних гігантів до розробки нових систем озброєнь, зміна характеру бойових дій, що може призвести до швидкого завершення конфлікту, глобальна геополітична трансформація з 2028 по 2030 роки, зміщення центру світової політики в бік Азійсько-Тихоокеанського регіону, формування нових альянсів та коаліцій, які впливатимуть на ситуацію в Україні, можливе вирішення конфлікту як частина ширшої глобальної угоди між великими державами. Отже, з цього можна зробити висновок, що з азійської перспективи завершення війни в Україні тісно пов'язане з глобальними геополітичними процесами та зростаючою роллю азійських держав на міжнародній арені. Ключовими факторами залишаються економічна динаміка, технологічний розвиток та зміни в балансі сил між Заходом, Росією та Китаєм. Важливо зазначити, що ці сценарії не є взаємовиключеними і можуть розвиватися паралельно. Ситуація залишається динамічною. І, як сказав Хіроші Танака, я продовжуватиму моніторинг подій, враховуючи їх вплив на безпеку та стабільність в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. А на цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей!